Адже лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія наша на майбутнє, України слава. Давайте спільно виконаємо державний гімн України. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні! Ми з вами не маємо в жодному разі втрачати віру в нашу перемогу. Особливо в наших серцях є надія, щоб ця перемога настала якнайшвидше. І наші діточки дуже сильно чекають, коли ж буде ця перемога. І вони кожен на своєму місці, і батьки, і діти роблять все для того. В маленьких наших дитячих сердечках живе надія на світле майбутнє. Такої ж назви перший танець. Хай живе надія! Ваші оплески!
Мрій листочок, явором стати, пташка маленька в небі літати, вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль все це оминає, і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль все це оминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль все це оминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль все це оминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль все це оминає, і добро всіх людей єднає.
І добро всіх людей єднає.
Ну які ж чудові наші артисти яворові! Бурхливі оплески їм! Ну що ж, відпускаємо наших артистів підготуватися до наступного танцю і вирушаємо на початок. На початок створення ансамблю танцю «Явір». А все відбувалось як в маленькій сім'ї. Колись, чотири роки тому назад, зародилась в однієї людини чудова ідея створення ансамблю танцю, який згодом отримав назву «Явір». Кожен з вас є важливою частинкою цього ансамблю. Але найголовнішою, напевне, людиною є та, завдяки кому ми усі тут з вами зібрались. Це керівник нашого ансамблю «Явір» Марія Жавненко. Запрошуємо її до слова.
Добрий вечір, шановні наші гості, всі батьки, бабусі, дідусі, татусі, ті, хто змогли і ті, хто не змогли прийти до нас сьогодні. Я не хотіла вас сильно затримувати. Дякуємо за розуміння. Я впевнена, що у вас серйозних справ, можливо, сподіваюсь, немає ввечері. Поки наші дітки готуються, то я трошки займу ваш час. А саме коротко розповім на, вам про створення ансамблю. Я планувала готуватись, написати собі листочок, але потім подумала, кому потрібні ті всі офіційності, я вам так розкажу більш про побут і все, що відбувається в нашому ансамблі. Значить, сама в нас ідея ансамбля, я завжди говорю в нас, тому що я розумію, що я одна керівник, але не одна в тій всій сім'ї. Найбільше допомагають батьки і, в принципі, дуже багато друзів, і багато порадників нас, і родичів, і в нашого всього ансамблю. Тому ідея зародилася в мене вже дуже-дуже давно, але оскільки я працювала в іншому колективі у Львові, називається він «Школа народного танцю «Серпанок», то починала я таким чином свою, ем, свою таку педагогічну діяльність. І шість років я пропрацювала в Центрі творчості дітей і юнацтва Галичини «Погулянка», ви, мабуть, знаєте це місце, але дуже хотілося змінити щось в тій всій роботі. Тобто, коли ти слухаєш підказок, вказівок свого керівника, не завжди ти маєш можливість реалізувати всі свої бажання, які ти хочеш. Тому з'явилось бажання відділитися, але треба було досить багато часу, щоб до цього дозріти. І тут нам запропонували е, в Коледжі, Кульчицької два адреса, хто був з нами від початку, знає, запропонували зал в оренду. Зал наш був такий звичайний в цьому, в цьому коледжі, хтось знає його як училище звичайне. Там ми починали наші кроки танцювальні саме в цьому районі, саме тут, в Залізничному районі. І діти набиралися в нас дійсно з однієї дитини. Прийшла спочатку одна дитина і ще одна на наступне заняття дитина. І потім в нас все отак росло. Коли дитині сподобалося танцювати, вона передає цю інформацію іншим дітям, кличе в садочку своїх всіх друзів. І таким чином наша родина танцювальна росла. Прозаймались ми там, назбирали діток, виступили в кількох концертах, зайняли одразу перші місця. Першим танцем в нас був танець веселунки. Бачите цих маленьких красунь, таких зелененьких. Адже оцей яворовий листочок, який ви там бачите, він символізує молодість, силу і красу. І, звісно, асоціюється з життям, а життя колір – це в нас зелений. Тому перший таночок в ансамблі був веселунки. І коли дітки зайняли перше місце, це було, напевно, знаком, що треба робити щось далі, треба продовжувати, дітям подобається, батьки в нас одразу здружилися, тому ми почали далі займатися. Таким чином, Явір в нас розрісся до чотирьох груп зараз, які займаються тут.